Синоптична ситуація над Україною, наче картина, де контрасти домінують у кожному штриху. На півночі Скандинавії температура плюсові три-п'ять градусів, а в серці нашої Черкащини справжній арктичний холод, що охопив всю атмосферу до мінус семи градусів. Цей арктичний пірс, здавалося б, не може залишити нас безслідно, проте його потужна хвиля застала не тільки нас, але й південні широти, відсилаючи суворий сніг до Туреччини та Грузії, що отримали снігову шубу товщиною до шістдесяти сантиметрів. На Черкащині холод був нещадно сильним, в нічні години до тринадцяти-п'ятнадцяти градусів морозу, а на поверхні ґрунту аж до мінус двадцяти одного. Найхолоднішим днем став двадцять третє лютого. У Смілі мороз пробив сімнадцять градусів. Це вже було холодніше на п'ять-вісім градусів за кліматичну норму. Природа влаштувала справжнє морозне королівство, так глибоко проморозила ґрунт, що навіть земля замерзла до тридцяти трьох сантиметрів. Це значення, яке ми не спостерігали з самого початку зими, хоча й не є екстремальним. Але у той самий день, двадцять третього лютого, коли морозні вітри вимірювали температуру у градусах, сонце виявило свою силу. Воно світило безперервно протягом десяти годин, і цей день став чи не найяскравішим за всю зиму. Для лютого це було справжнє чудо. В два з половиною більше рази сонячного часу, ніж звичайно, немов запрошення на весну, хоча вона ще й далеко. І все ж залишки лютого зимового холоду ще залишають відбиток на нашій землі. Наступного тижня завдяки змішуванню антициклону з південного заходу та циклону з Чорного моря морози послабшають. Вночі до мінус дванадцяти градусів, вдень вже трохи тепліше, від нуля до п'яти градусів, але все одно холодніше, ніж зазвичай для цього часу. Тільки наприкінці лютого, коли на зміну циклонів прийде Атлантика, повітря пом'якшиться, а з середньодобовою температурою понад нуль градусів розпочнеться весна. Але не поспішайте знімати зимовий одяг, березневі холоди ще можуть нагадати про себе.